Когда все начиналось, мы сейчас придем в Киев, они лапы в гору и усе. Они не усе.
Люди добрые, живу я в городе Белгороде, живу как на вулкане, и область наша Белгородская тоже как на вулкане. Когда начиналось СВО, да, был первый день обстрела, потом вроде бы как поутихло. Вот то, что сейчас вы слышите, это тоже что-то летает, стреляют, как говорят, ну, вот такая у нас реальность. Все цели, которые ставились на эту спецоперацию, это освободить Донецк, Луганск, вот, но никто ни ухом, ни духом никак не говорил, что будут обстреливать город Белгород со всех калибров, как только можно, что народ будет сам отсюда бежать как только можно, что сирены будут выть так, по несколько раз на сутки и даже за ночь по три раза, что жить здесь не захочется. Поэтому хотелось бы, чтобы не были в иллюзии. Вот прилетела бомба, нет подъезда, прилетела другая, там нескольких домов, прилетела точка У, минус пять в центре города домов, как сдуло ветром. Поэтому кому война, кому мать родная. Одни говорят, что это, ну, нормальное явление, война идет. Товарищи, война идет на нашей территории. Вот, дроны летают по сельской местности, как хотят. Вот. Убивают, это охота с вероятностью единицы. Вот вылетел дрон, значит он кого-нибудь там или машину убьет, или человека, или квар-, ну, хату разобьет. Это как, бы, как реальность. Вот. Этой защиты нет. Поэтому все эти рассказы красивые, которые открываешь в Конституции, что у нас суверенитет, что у нас безопасность, это теория, глубокая теория. На практике же, как говорят, идет страшная война. Вот. Когда начинались все эти операции, вот, то нам никто не говорил, что город Белгород будет обстреливаться. Он превращен фактически в мишенное поле, где стреляют всеми видами вооружений. И все это ловят граждане простые, у которых нет никакой защиты. То есть они не являются участниками этих операций военных, они просто выступают в роли жертв. Владимир Владимирович начинал от имени народа, но что-то про безопасность города Белгорода как-то вопрос этот не решен.
Андрей, Белгород.
Здравствуйте.
Хотел бы вот такой вопрос задать.
Добрый.
Живу в Белгороде с рождения. И вы знаете, вот ситуация сейчас у нас такая, что никогда вот в моей жизни, ну, мне уже почти шестьдесят лет, не было. Ну, сами знаете, какая. Вообще вот как бы, когда все начиналось, хоть как-то планировалась защита города от вот всех вот этих вот обстрелов и так.
Да никто об этом не думал. Когда все начиналось, мы сейчас придем в Киев, они лапы в гору и усе. Они не усе.
Очень правильный вопрос, да, Миш? Если бы планировали, то у вас бы такой ситуации сегодня не было.
Да, абсолютно.
Самый честный ответ.
Да, спасибо за ответ. Но вы знаете, все-таки вот жизнь такая сейчас, я инвалид первой группы по зрению, но практически вообще ничего не вижу.
Спасибо.
И вот даже страшно выехать в город.
Ми зараз поговоримо з Юрієм Федоренком, командиром батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади З С У. Вітаємо, пане Юрію.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Отже, може ми почнемо з, от саме з того, що вдалося дроном долетіти до Моздоку. Це ж, як вважаєте, це реально може змінити ситуацію з цими, цими вилітами мігів та інших російських літаків, які запускають ракети по українським військам і по цивільним об'єктам України?
Це одна з невіднятних складових загального вогневого впливу по ворогу. Ворога необхідно бити ешелонами. Є передня лінія бойового зіткнення, прифронтова зона у них, яка достатньо насичена. Є об'єкти військової інфраструктури, по яких треба наносити враження, вони на різних відстанях всередині Російської Федерації. Ну і також, звісно, є об'єкти, зокрема і ті, які наповнюють нафтодоларом Російської Федерації, їхній бюджет, військово-промисловий комплекс, як наслідок за рахунок цих грошей фінансується війна проти України і війна, якою ціллю є, основною ціллю якої є, це знищення української державності, знищення кожного українця. Саме тому, так чи інакше, по розвитку технологій ми будемо бити ворога все потужніше і потужніше.
А, пане Юрію, а от питання щодо харківського напрямку. Насправді, далі надзвичайно гарячий напрямок, але ми бачимо, що так званий російський наступ і на Харків, і на Вовчанськ, він, по суті, не те, що застопорився, українські збройні сили зараз намагаються вибити рашистів з Вовчанська. Ми бачимо, до речі, що насправді перестали так активно бити по Харкову, на щастя. З чим це можна зараз пов'язувати? З тим, що успішно витискаємо окупантів? Чи якісь інші, можливо, є причини?
На ситуацію, за моїм переконанням, треба завжди дивитися комплексно. Попередньо ми з вами проговорили, що цілі завдання противника залишаються незмінні щодо України – повне знищення. Відповідно, противника це розплановано по етапам. Донецька, Луганська область продовжує для противника залишатися одним з найпріоритетніших напрямків. Ми бачимо, як ідуть зараз жорстокі бої в напрямку Часового Яра, в напрямку Покровська. Чому противник почав харківську кампанію? Для противника дуже важливо було в періоді часу розтягнути наші сили і засоби, коли сили оборони були змушені потужні бригади ставити на широкі смугу і лінії бойового зіткнення. Заодно противнику дуже важливо було подивитися, в якому стані знаходяться наші оборонні споруди і яка взагалі в нас боєготовність. Скажу вам абсолютно відверто, з сьогоднішнього дня ми можемо проаналізувати, що відбувалося. Сили оборони переграли противника. Противник реально не встиг виконати поставлене завдання своєчасно, а сили оборони перекинули сили засоби своєчасно. Якщо б ми його не переграли, успіх би зовсім був інший в Харківській області, насправді.
Тому так чи інакше, Харківщина, противник не має такого угрупування, щоб дійти до адміністративних меж міста Харкова. Але для того, щоб поповнювати втрати на тих відтинках, де він здобув частковий успіх, для того, щоб збирати додаткові ударні кулаки і намагатися просуватися вперед, для цього противника достатньо сили, засобів. Також противника достатньо сили для того, щоб спробувати перейти відтинок фронту ще в якомусь одному місці. Або це Суми, або це Харківська область. Все залежить від того, де противник буде вважати це зробити більш раціонально. Наша розвідка не стоїть на місці, вони чітко усвідомлюють, як переміщається особовий склад противника, які орієнтовно є загрози, які найбільш складні можуть бути напрямки. Саме тому вживається комплекс заходів для того, щоб противника гідно зустріти і міцно дати по зубах. Якщо казати про Куп'янськ, про це теж треба сказати. Противника був задум, який вони беруть Вовчанськ і просуваються в тил нашому групуванню, зокрема на Куп'янському відтинку. І паралельно в лобових атаках здвинути максимально сили оборони до річки Оскіл. Але цьому задуму не судилося збутись, і, за моїм переконанням, вже і противник не буде мати подальших успіхів. На поточний момент в країні тривають мобілізаційні процеси. Не хотів би ідеалізувати, тому що є багато перевищень службових повноважень, багато недопрацювань, недоліків, призив інженерів і багато чого іншого. Але доки виправляються недоліки, так чи інакше сили оборони отримують в необхідній кількості поповнення для того, щоб комплектувати бойові бригади і ту західну техніку, яка до нас приходить.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.